Є таке поняття, як надивленість, і воно використовується в юриспруденції не так часто, як в інших сферах. Одначе поговоримо саме, як цю опцію напрацювати юристом. Так от, що ж таке надивленість? Можливо, ви бачили, до прикладу, фотографів, відеографів, людей, які мистецького такого плану, оцінювачів, зокрема, ріелторів. Коротше кажучи, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Тобто є певні такі от професії, у яких є доволі великий досвід отримання зворотнього зв'язку. Ага, тут ще варто згадати лікарів. Буває, приходимо до лікаря, і він уже тільки по зовнішньому вигляду повідомляє, а що ж за проблема, скоріш за все, наявна, і як її лікувати, як її долати. У юристів, як ви розумієте, може бути аналогічна надивленість, коли приходить клієнт і переступає поріг офісу, чи тільки набирає адвоката і розпочинає повідомляти йому про свої проблеми, то юрист уже, той, хто має велику надивленість, скоріш за все, розуміє, чим завершиться справа, скільки вона триватиме місяців, років, яке буде рішення суду. З великою долею ймовірності юрист може спрогнозувати. Ну і так далі, і тому подібне. Але він це зможе зробити максимально якісно, якщо у нього величезний досвід саме в цій ситуації. І максимально швидко відповідь буде прямо на рівні рефлексів. До прикладу, юрист уже буде одразу розуміти, який розмір там судового збору, йому не потрібно дивитися в відповідний закон. Юрист уже буде знати, які необхідно засоби доказування в цій ситуації. Ну, коротше кажучи, і так далі, і тому подібне, все в будь-якому випадку зв'язується до того, яке саме поняття ми тут з вами висвітлюємо, а саме надивленість. Тому, як же ж, ви запитаєте мене, напрацювати цю ситуацію? Ну, ви і, очевидно, розумієте і без мене, що є декілька способів. По-перше, отримувати максимально велику кількість зворотнього зв'язку. Тобто це комунікації з колегами. Тобто ви у них розпитуєте про певні кейси, однакові, можливо, однакової сфери, однакової галузі права, і вони вам дають зворотній зв'язок. Це перше. Далі аналізуємо судову практику. Свою судову практику, своїх колег, клієнтів. Чим більша кількість аналізу судової практики у вас буде в досвіді, тим, як ви розумієте, обсяг надивленості буде більший і ефективніше прийматимете рішення в результаті реалізації цієї надивленості.
Крім того, це вивчення літератури по певному напрямку, але різної. Тому що, до прикладу, один, називаємо так, юрист, <clears throat> вчений, описує проблематику з однієї точки зору, а от інший, інша школа, наприклад, Харківська, описує з однієї точки зору, а вже юристи, маю на увазі теоретики із Київського юридичного факультету університету Тараса Шевченка, інакше дивляться на цю ситуацію. А Львівський юридичний факультет, як ви розумієте, може привносити м, своє бачення до, здавалося б, одного і того ж самого питання. Можливо, якась складова теорії буде в тому чи іншому питанні більше превалювати. Як би то не було, одначе це дає оцю ось надивленість. Більше того, можна аналізувати матеріали закордонні, а можна ще і з минулого брати. Ну, тобто, звідки виникло це поняття, де воно зародилося, в якій країні, воно притаманне романо-германській системі права чи англосаксонській. Можна комунікувати ще з колегами, які не є адвокатами, але дотичні до надивленості. Це судді, зокрема, поліцейські, можливо, клієнти, у яких ця ситуація вже була більше, ніж у вас. Ну, вони виріш, п'ять разів, до прикладу, розлучалися. То, як ви розумієте, досвід уже в них є, і саме як користувач певної послуги, як особа, яка вже аж п'ять разів вирішувала ту чи іншу проблему. Коротше кажучи, оцю ось надивленість ми можемо з вами тренувати, формувати в тому контексті, в якому нам було б зручніше, так от рефлекторно, автоматично, максимально швидко вирішувати проблеми. Одначе тут є і недоліки такої надивленості, і я, якщо вже додивилися до цього моменту, про них повинен вам вказати. Зокрема, люди, у яких моментальна така от реакція робити висновки і є розуміння, як діяти, дещо знецінює свою майстерність. Уявіть, візьмемо приклад із медицини, що лікар ставить діагноз, не залучаючи різного роду апаратуру, не затрачаючи місяць часу на різного роду там проведення аналізів. Тобто він буквально за секунду дає от висновок, що у вас така от ситуація по здоров'ю. І якось деяким людям із такими навичками неприємно озвучувати ціну, ну, взагалі, за таку свою роботу. Вони вважають, що це плюс-мінус, ну, як бонус для ймовірного клієнта. Тому зверніть на це увагу, що деякі люди, зокрема клієнти, можуть оцю ось вашу надивленість, яку ви формували десять, а то й двадцять, може й тридцять років, у зв'язку з тим, що ви її оцінюєте як, ну, таку звичайну здібність, то і ваші клієнти можуть до цього відноситися як до чогось такого буденного. Але насправді ця якість, ну, дуже цінна. Не варто знецінювати її. Тобто ви можете повідомити клієнту, що ми можемо тут аналізувати цілий тиждень чи місяць матеріали вашої справи, одначе завдяки моїй надивленості і досвіду я вам дам відповідь буквально за хвилину. Але деякі м, юристи, вони що роблять? Вони за секунду вже розуміють, про що тут ситуація, і відповідь одразу клієнту не дають, для того, щоб не знецінювати, ну, з їх точки зору, цей момент своєї професійності, і оголошують про те, що необхідно подумати, розібратися, і приходьте, до прикладу, післязавтра. І ціна така-то. І у клієнта складається враження, що ці ось там два-три дні, чи п'ять днів, чи місяць адвокат буде, чи юрист, працювати над вивченням проблематики. Так, звичайно, він може і буде якісь там нюанси з'ясовувати, одначе йому вже достеменно точно, дев'яносто дев'ять відсотків, очевидно про те, що ось необхідно що зробити. Тобто у нього це миттєва реакція в результаті надивленості, надивленості відбувається. Але дехто бере паузу, щоб клієнта не знецінював. Далі, які ще недоліки надивленості? Може бути таке, що оце ось шаблонне розуміння ситуації принесе шкоду. Тобто юрист може намагатися в певний шаблон втиснути ту чи іншу ситуацію. А можна ж пробувати і підійти до неї нетривіально, тобто не так, як завжди. І оця ось надивленість, вона може певною мірою заважати. Який тут може бути вихід? Брати в справу, до прикладу, молодих юристів, у яких немає надивленості, і вони будуть з власного такого розуміння пропонувати варіанти вирішення проблеми. А ви вже тоді з власною надивленістю будете аналізувати не матеріали справи безпосередньо клієнта, а саме оці ось комунікаційні зворотні зв'язки вашого колеги, який без надивленості. Тобто ви в парі працюєте. Він буде не обов'язково, що має за плечима десять чи двадцять років практики, або, можливо, в нього практика в інших галузях права. Коротше кажучи, у нього немає надивленості в тій ситуації, в контексті якої до вас надійшло звернення. І він буде отак от з чистого листа, нібито як, ну, взагалі дитина, яка перший раз бачить те чи інше юридичне явище, буде з вами комунікації вести, задавати запитання, свої міркування оголошувати, і ви таким чином знайдете в ряді випадків більш кращий варіант, ніж коли заганятимете в шаблон уже вам відомий. В принципі, ви подумайте і самостійно, які ще є недоліки того, що ми називаємо надивленість. Тобто, в яких ситуаціях це дуже добре, а в яких, ну, так собі. Одначе, варто все ж таки усвідомити, що є певні недоліки цього поняття, і, з моєї точки зору, краще напрацювати цю ось надивленість. Ще згадалося, що, до прикладу, є адвокати, які в кримінальних справах беруть участь, до прикладу, в певних слідчих діях, в обшуках, в виїмках. У них вже така от є надивленість, як це все відбувається, як краще вдіяти в певному такому нюансі, який виникає, бо в них він ще не нюанс, а звичайна рутина. Як би то не було, дивіться наші відео і до зустрічі у нових.